Здоров, друзі, це рід Опанасенків. Вам здається, що ви не знаєте, хто це такий, хто приїхав до нас додому, що це за персонаж. Але це Ілоночка, це підросла Ілона Опанасенко, відсвяткувала свій день народження, поки її батьки, брат і сестра брали участь в шоу «Холостяк» і досліджували дівчат, які претендують на серце Опанаса. І отже, от така наша Ілоночка, я не захотіла її змінювати. Що цікавого про неї можна зараз поки що сказати? Вона обрала собі мету життя поки що родину. От вона хоче міцну, успішну родину. Я подумала, що це все зовсім не туди. І виходить, вона поки буде підліткою, вона хотітиме просто вирости <laughs> для того, щоб далі завести собі родину, мабуть, дитину там вона захоче. Я не планувала їй такого. Я хотіла, щоб вона була чисто якимось журналістом. Тут був занедбаний дуже город, за яким тепер дуже активно доглядає Олег. І Леся, вона бігала, рвала бур'яни ось тут. Але, здається, вони тепер усі активно рвуть кульбабу цю всю прибирають, доглядають за городами, бо страшне, страшне все занедбане було, поки брали участь в холостяку. Я не знаю, мені здається, ці рослини просто не підростають, бо їм чи то місця не вистачає, чи то що їм не вистачає, і чому отут не вистачає ще по одній рослині. Я не знаю, тут мають бути усі рослини. І треба ще якось так жити і встигати годувати коровисьок, щоб вони нікого не поїли. Ну, зато, ладно, я вирішила, не буду я робити і вже ж з Ілони поки що ніяку журналістку. Може, вона просто переросла свої якісь бажання. Може, тепер вона буде більше часу гратися із Анет і допомагати просто батькам. Ой, все поломане, все поломане, ніхто так і не відремонтував цей унітаз. Олег повинен, мабуть, піти і сам поремонтувати, хоч у нас є багато грошей, але ми їх не тратимо просто так, куди попало всі. О, знову одне із коровисьок тут загинуло, але я вже вирішила, що якщо ці спереду коровиськи є, то нічого страшного, якщо стоятимуть усі скелети цих коровисьок. Це теж просто символізує, що тут у нас є такі тварини. О, він так швидко все відремонтував, це приємно. Ще я їм зробила, запланувала день народження. Я ще такого не робила, але я цей раз просто в календарі прямо записала, що святкування дня народження у Василини і в Анет. В різні дні день народження, але я не хочу пропустити, саме тому будемо пробувати святкувати таку заплановану подію в 6 вечора. Класно, це дуже мило, що Ілона тепер просто хоче займатися багато із Анет, виховувати її. У мене немає доповнення про батьківство ніякого. Я не знаю, чи може вона розвивати у себе сильно навички догляду за дітьми, наприклад. Я не в курсі. Ну, поки вона підліток, так вона точно не може це все розвивати.
Тому вона просто, мабуть, грається з дитиною та і все. А ще я хотіла поцікавитися, чи може собі, наприклад, шукати роботу наша Руслана, поки вона підліток. О, прикольно. Я змусила Руслану попробувати знайти роботу. Можна доглядати за дітьми, бути баристою, у фастфуді працювати і ще працювати ким? Ремонтником якимось, продавати щось. Ну, вона б взагалі-то могла б спробувати працювати оце кимось, не знаю, майстром. Ну, давайте попробуємо. Хто знає, як воно буде. Мабуть, Руслана і так імітує вже таке доросле життя, тим, що в неї є окремий свій будиночок. Їй потрібні навички садівництва для того, щоб бути успішною у себе на роботі, значить, все правильно. Я сподіватимуся, що все їй підійде. Мені дуже подобається, що вона любить бути сфокусована, робить домашнє завдання, і це значить, що вона точно якась майбутня науковиця. Ну, наша творча особистість Дімон не дуже старається займатися творчістю і десь уже викинув свій планшет. Де твій планшет? Чого ти його десь посіяв? Ну от як оце? Ну як оце? Десь залишив. Може, він на холостяку десь залишив свій планшет. Хто його знає? Невже його треба новий купляти? Ага, ось де є. Хай малює якусь абстрактну картину. Буде нормально. Ну і через те, що Ілона у нас тепер просто підліток, який просто хоче вирости і все. І з'їсти торт. Ми їй не будемо давати торт їсти. Я не знаю, що її просить і чим вона хоче займатися. Ну, мабуть, вона буде кормити коровисьок. А що робить? Хай годує коровисьок, помагає батькам, учиться собі там якось, та і все. Ну і, в принципі, Олег має таку мрію, щоб хтось із його дітей подорослішав, одружився. Значить, це може бути Ілона. Хоча я б їй, звичайно, трошки зовнішність змінила, бо мені трохи незвично. Але це теж не обов'язково, тому що вона мені тепер просто вливається в такий образ. Оце Ілона, це вже якийсь образ для мене. І вона буде досвідчена в садівництві. Ну, прекрасно. Вона ще й хоче слухати ретро-музику. Ой, ні-ні, не бери. О, вона взяла. Ладно, хай як хоче, хай бере. Я сподіваюся, що її не з'їдять. Назавжди. О, господи. <laughs> Випльовує. Хух. Ну ти що, тютю? <laughs> Ілона, як ти могла? Не треба тако робити. А, я ще бачила, як Олег, наприклад, ходив отут бонсаї, оці всі щось там стриг, і нічого йому не було, і його не глючило. Це щось Руслану одно глючить там. Час від часу. О, і вона нарешті може аналізувати що-небудь. Ну, вона поки робить домашнє, вона екстра домашнє робить. Окей, хай робить. І потім вона піде аналізувати якусь флору, якісь рослини, і чогось вона не може нічого аналізувати. Чого? У мене питання, чого? Того, що в неї немає в багажі цих всіх рослин? Але ж вони є, і в чому проблема? Я не розумію, в чому проблема.
Боже, що ти наробила? Боже, мрією Ілони було просто покупатися в ванні. Цікаво, дуже цікаво. І ще вона хоче погратися з ляльковим будиночком. Ну, дуже мило. Просто вона трошки голодна, але може в неї в гаманці. Ой, Боже, ці слова, вони такі складні. Багаж там <laughs> всякий. Треба їй з'їсти якогось виноградика. І хай іде вже ж грається своїм ляльковим будиночком. Хоча спочатку його полагодить треба. Бо така хороша дитина Василина <laughs> взяла усе роздовбала. І вона малює якихось людей, і навіть цікаво виглядає. Щось я не бачила раніше таких малюночків. Клас, мабуть, вона малює свого брата і себе. Це що, все домальовано? Нормальна якість, молодець Василина, у тебе гарне майбутнє художниці, може бути. Бо, правда, таку малюночку ще не бачила. Це якесь страшненьке, але це набагато краще. А де її ліжко? Це я не знаю навіть, де Василине ліжко. Це може бути її ліжко. Тепер зовсім не розумію, хто де спить. Дімона своя кімната. У Руслани взагалі свій цілий сарай. Ілона тепер повинна, що, спати з Василиною в кімнаті? Ну, в Ілони теж може бути своя кімната. Оце ось, наприклад. Вона й досі голодна, я щось не пойму, я її накормила. Скільки можна бути голодній? Дивись, скільки винограду в тебе є. Вона ніяк не може наїстись виноградом чомусь. Ну, треба, значить, більше їсти винограду. Вона дуже-дуже грайлива, і вона не просто, а в неї якась істерика. Ой, і це ще через те, що винограду вона поїла, чи як? А нет, треба за нею доглянути. Може, якраз Ілона хоче цим займатися? Так, вона тепер буде перевіряти її потреби. Все правильно. Оскільки в нас уже думає Ілона про якусь родину і всяке таке, то хай тренується вже ж на своїх молодших. Це ж логічно, логічно, все. Може, вона подумає, научиться чомусь. О, всі коровиська ось де видали торти, треба їх срочно погодувати. Я почекала спеціально для того, щоб кормити їх в один момент, бо вони через одну видають пироги свої, це, ну, некомфортно їх кормити. Ну, Дімон хай погодує, того що, ну, щоб Дімон випадково не з'їв торта і ніхто не з'їв торта. Ні, він вшився кудись, він пішов в школу. А що це бургери? Це бургери! О, клас, я б теж такого одного з'їла. Лейла? А що це? Це бабуська Лейла? Тобто він хоче фліртувати з якоюсь померлою Лейлою? Це ж, мабуть, моя Лейла. Онофрійчук. А як? Що це ще таке? А їй можна подзвонити? <laughs> Просто побалакать. О, знов хтось дає торта. Та чого ж ти даєш торта? Я ж вас усіх кормила. Ну я ж їх ось де кормила всіх. Ну в чому проблема? Я не знаю. Я їх ось де годувала недавно. Всіх підряд, хіба ні? Жах, стійте. Ви взагалі не виховані коровиськами. І треба ще за дитиною цією доглядати. Вона все одно й досі голодна. Їй треба посадити на якийсь стільчик чи щось їй дать, поїсти. Не можна навіть дати їй їжу через те, що немає стільчика дитячого. Та що ж таке? Ну нічого, вона скоро подоросліша, їй не треба буде їй дитячий ніякий стільчик. Може, їй ось де бургера треба перекусити просто, га?
Вона сама скоро до нього добереться, до якогось там вегетаріанського чогось. Тут знову щось поломане. Я вже чую, я чую цей тріскотню. Боже, ось вона. Все, ми просто замінимо. Те, що дешеве, ми просто замінюємо. Нам ніколи цим займатися. І вже й дитина перехотіла гулятися, походу. Сподіватимусь, коровиська не помруть, поки я їх не годую. Лесі хтось дзвоне. Хто? Саманта дзвоне Лесі? Що, що, що? Та ти що прикалуєшся? Ой, бо... Ну, що сказати? Ну, Саманта. Ну, Саманта, ти сама знижуєш свої шанси виграти шоу «Холостяк». Ну, ото і все. Ваші оці телефонні дзвінки, вони, як завжди, призводять тільки до того, що ви вилітаєте з проєкту, того, що, ну, скільки можна. Ну, у вас же є романтичні якісь стосунки вже з Опанасом, ну, якого? Куди? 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 Хоче погратися, погратися. Ну, ладно, грайся. Грайся, і він не може годувати. Гратися він може, годувати він не може. Ну, Олег, ну що такое? О! Саркастичний комплімент. Я не думаю, що це найкраще, що можна зробити, але ладно, ви підлітки, ви просто робите якісь дивні речі іноді, ну і нічого страшного. Це все понятно. Що це? Що це все таке? Go home? Тобто go home. Що це означає за go home? Ти вже дома, хлопець. Будь романтичним. Вже хоча б саркастичним, романтичним, ну нічого. Ні, мені не нравиться таке. Ой, дурне, на що ти таке зробив? Побалакайте про якусь музику, треба рятувати ситуацію. Я не знаю, він втрачає контроль, а через що? Якісь почуття його сумні. Господи. Ще й соромно тепер стало, зовсім неловко получилось. Він і досі злий, і мінуси якісь, і взагалі треба купатися йти, бо це вже погано. Їм треба ще джакузі якесь поставити, щоб Дімону було легше дівчат якихось там задобрювати. Ну, не дівчат, а конкретно Регіну. Думаю, що Дімон в нас не буде таким серійним коханцем, як якийсь Опанас, його дядько, що... О, вона прийшла! Ой, що я наробила? <laughs> Я так розхвилювалася через те, що Регіна прийшла у ванну, що я кудись килимок діла. Куди я діла килимок? Я не знаю, планшет тут лежить, килим десь дівся. Що це робиться? Я не знаю. Вон я діла кудись килим. Ладно, ніякого килима. Регіна просто випадково наче зайшла, але я не думаю, що це було випадково. Вона наче випадково зайшла до Дімона в ванну. Ну, а що, підлітки, їм просто щось цікаво. Не треба просити її піти, щось попитати про день. Давай просто про день. Про вуху не будемо цікавитися, бо це вже занадто ризиковано. Ми ж не хочемо із Регіни ворога зробити, хоча все може бути. Вона сама себе заспокоює, чи що вона робить. Ну, хоча б трохи напруження спало із Дімона, я не знаю, йому тут соромно і він злий. І через те, що він злий, через те, що він не слідує свої мрії, чи що це таке? Тобто, Він хоче продати 3 картини до колекціонерів або в арт-галерею. І ще й намалювати собі емоційні картини. Ну то продай їх, чого ти, не треба хвилюватися. Все, щас ми все зробимо, не треба. До речі, гарна картина, оця мені подобається. Все, продавай, ставай відомим, я ж не хочу тебе обмежувати. Якщо тебе це порадує, потішить. Хватить їсти гамбургери, ну що таке? Ви ж їли ось де тільки що. О, о, о! Любов якась є, якась любов. О, килимок, я достала килимок! А! Я знову його загубила. Чорт, <gasps> я знову його достала. Все, правильно, хух. <laughs> І ще романтично, давай фліртувати трошечки. Фу, вже гамбургери попсувалися. Не давай таке дівчині зіпсоване викинуть. 70? 70 симолеонів за один гамбургер чи що? Ого, які гроші. А може вони вдвох із Регіною научаться щось готувати? О, тілапію, я так люблю цю рибу. Хай оце роблять. Ні, вона тепер хоче піти, вона не хоче тут готувати, все. Це був натяк на те, що я не прийшла сюди варити їсти, я прийшла у гості. Хочеш бути романтичним зі мною, значить, сам мені жарь рибу. <laughs> Але вона й досі тут. Давай ще, значить, будь романтичним. Щас подивимося, або вона піде додому, або вона приєднається. Вона стоїть, мабуть, жде. Може, вона просто хоче почекати, поки це зробить Дімон, може, вона ніколи не пробувала готувати їсти. Все, риба готова, їжте тепер усі, хто хочете. Ладно, Регіна кудись уже ділась і не схотіла куштувати рибу, здається. Мабуть, переживала, що щось неправильне. Але нічого, це смачна риба. Так, коровиська 2 загинули, але я їх повинна оживити. <laughs> Я просто вже заморилась їх годувати, ну скільки ж можна, люди. І ще й Олег боїться годувати. Ну чого це так? Ну коли вас всі годувати, люди? Вас все одно годує і годують. Ого, в неї вже 6-й рівень навичок садівництва, нічого собі. Але, здається, через те, що вона мала, вона не може скористатися своєю цією штукою, яку я їй поставила науковою. Це дуже якось сумно, бо я не знаю, чому вона не може досліджувати, аналізувати флору. Це нечесно, її матінка може, а вона не може. Ну що це таке ще? Слухайте, треба вже знайти якусь їм жертву, щоб вони собі зробили із когось ворога. Може, я думала взяти когось із учасниць шоу «Холостяк». Хто, значить, зна Руслана когось із учасниць шоу «Холостяк», але треба її з кимось познайомити, і хай вона зробить собі ворога. Треба її кудись просто одвести, щоб вона десь погуляла, когось побачила, наприклад, Ілону там із шоу, і просто якось з нею посварилась, там, познайомилась і посварилась, да. Боже, ну от, вони знову всі голодні, та скільки ж можна? О, рослини, ура, дрегонфрут, це хоч повиростали. Треба глянути, чи тут є іще з коров'ячою головою. Ось.
Cowplant Berry. Так, у нас є одне Cowplant Berry. Боже, supersell. Ось тепер подивіться, скільки грошей. 36 тисяч. Якщо зараз зробити supersell, то буде просто 36 тисяч. Ну, хоча б деякі рослини, один кущик можна Dragon Fruit зібрати, 10 штук, щоб давати їх дітям, щоб діти їли не просто якусь морквину, а прям Dragon Fruit, і це буде круто. А тепер же ж, да, supersell робимо на 33 тисячі, вау. 33 тисячі, ну щоб ви знали. <laughs> Яка Леся молодець. Отак от навчилася. Все. Сьогодні день народження, але воно у нас заплановане. О, і ще в багажі в нас лежать ці Cowplant Berry за 900 симолеонів. Боже, вони знов дають пироги, та скільки ж можна? Давайте проведемо побачення до того, як настане день народження. Ось, ось, скоро почнеться, написано. Здається, ні, здається, не буде в них ніякого побачення, того, що день народження. Скоро почнеться. І я просто буду чекати, правильно? І, мабуть, треба готувати уже торт, от що точно. Можливо, Дімон захоче попробувати зготувати торт, це було б дуже мило. Він уже перенарядився тут, а всі остальні принарядилися? Да, ми вже бачимо, що Руслана принарядилася дуже, дуже гарно. Побачимо зараз, як принарядилась ця Ілона. Ну, гарно, молодець, гарне, красиве плаття. О, Опанас прийшов! Здорово, Опанас, ми такі раді тебе бачить. Треба тепер, щоб усі їли їжу, тому треба... А, зіпсувалися оці штучки. Прийдеться всім реально їсти торт, тільки щоб ніхто не вкрав. Ми зразу ставимо свічки. Не трогайте ніхто торт. Ой-єй! Так, ми щас побачимо, ми щас все побачимо, яка вона підросте. Ну, ті, які наші персонажі підростають в цій родині, це завжди якийсь сюрприз. Так, у неї багато чого тут розвинено, вона молодець, я не знаю, випадково їй щось поставить чи обрати спеціально. О, ми вже знайшли, що вона вегетаріанка, це випадково. А сюди нам треба таке обрати. Ну, хай буде соціальна. Да? Хай вона буде соціальна дитина і вегетаріанка. Це прикольно, у нас ще не було вегетаріанців, і, здається, я не робила таких персонажів. О, яка вона симпатична! О, яка вона прикольна! Клас! А не так швидко підросла і молодець. І додать знову свічечки. Не йди, не йди, ти теж сьогодні іменинниця, пліз, Василина, повернись назад в сім'ю. О, як ти міг? Ти не міг схопить? Ну, Панас, ну що ти наробив? Що ти за людина така? Ладно, без торта. Не треба нам торт. Ти ба, який дядько? Ти ба, Василина, який дядько в тебе? Це він якийсь прикол зробив спеціально.
А як їй зробити день народження? В неї же ж сьогодні день народження. От як їй тепер святкувати його? Це жах якийсь. Ну чого? Ух ти, що це? Що це? Що це таке? О, що вона там побачила? Я не знаю. Я не знаю, що вона там побачила, але... Панас, ти тепер должен дитині торт. Батько, бігом, іди роби торт, бо це так не можна. Добре, що свято тільки почалося. Їм тепер треба всім їсти. Ну, треба їсти, так їжте тепер усі. Що це ще таке? Ну, а це у нас тепер тут подружки стоять такі, да, спілкуються про щось. До речі, вони незнайомі. Подружки стоять, спілкуються, клас. І незнайомі. Чого ви незнайомі? Постійно приходили з школи разом. І ви незнайомі. Ну, дівки, ну це ви даєте. Так, ще один торт. На цей раз ніхто не трогає його. Куди він дів? Ви бачили? Куди він дів його? Що це? Нормально, в багаж поклав. Поклав в багаж. Сама собі свічки постав, дитина. Постав собі свічки. Все, і задуй їх. Вона задула свічки, правильно? Вона дує свічки. Так вона стане дорослішою? То я взагалі вже заплуталась цим днем народження. Так, вона у нас зла. І щось іще рандомне обрати, чи як? Що це таке? Вона не любить дітей? Василина? О-о, я навіть не знаю, що вона може бути зла до дітей. Я навіть не знаю, чи залишати їй таке. Ні, ну може бути таке, що якщо вона зла і ще в неї появилася молодша сестра, то вона цим незадоволена і може вона не любить дітей. Все, звісно, може бути. І чого хоче наша Василина? Може, вона хоче популярності. Може бути таке. Хай буде хотіть популярності. Хай поки що я її оберу, що вона хотітиме жарти жартувати. І чогось тут так багато всього, наче вона якась доросла людина стала, а не підліток. Ого! Дивно. Чого вони всі так дивно виглядають? Василина не виглядає як школьниця, як підліток. Це дивно. Клас. Такі в нас получилися іменинниці, всі одна на одну похожі, і я не знаю, як, що з вами всіма таке. Ну да, видно, що ви з однієї сім'ї, добре. Але вони просто що виглядають як дорослі жінки мені. По них і не скажеш, що вони підлітки. Ну і хай буде, окей. Окей, отакі в нас люди получаються, такі вони ростуть. Да, цікаві персонажі, звісно. Добре, дякую, друзі, всім за увагу. Сподіваюся, будете дивитися і наступну серію Опанасенків. Тому всім па-па!